Це наша історія. Все мало бути яскраво і весело, але підступно підкралася вона.
Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога.
Нам було мега некомфортно, часто екстремально, але це мотивувало нас ставати сильнішими.
Боремося та усіх поборемо, летять кулі, а ми міцно стоїмо. Боремося, розділилися світи, за свободу поєднались голоси.
Кожен із нас ловив момент ставати кращим і для себе, і для рідних, і для своєї країни.
Зніми цю мить, на ній ми такі ясні. Життя летить, як ми старі казки. Лови момент, життя ми такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі без ламаних.
Труднощі не зламали нас, а навчили розуміти одне одного і цінувати миті, проведені разом.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, love life's the only way. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, even your year.
Нам боляче, але ми продовжуємо мріяти та ставити цілі на майбутнє, досягати нових вершин. Бо ми такі молоді.
Вже ніколи ми не будемо такі, такі молоді, такі молоді, такі молоді. Такі молоді, такі молоді, такі молоді.